Падла, поймать, суку, руки и ноги вытянуть.
Це емоційна і відверта реакція жителів Кривого Рогу, які на власні очі побачили потрощені могили на Всебратському кладовищі. А це фото побитих надгробків, які кілька днів тому буквально шокували усе місто. Сплюндровані могили першим виявив наглядач цвинтаря Юрій Коваль і одразу шокував заявою про дитячий слід.
Вважаю, це скоїли малолітні хулігани, діти або підлітки. На місці не було ні пляшок, ні якихось інших речей. Тобто це не алкоголіки і не наркомани, а дитячі розваги.
Ось так виглядає вхід на стару частину Всебратського цвинтаря. Тут давно вже не захоронюють, ми бачимо це по датах на могилах, але пройшовши перші двадцять метрів, ми побачили і перші розтрощені пам'ятники.
Таких на цвинтарі щонайменше дванадцять. Деякі могили вандали буквально потрощили на шматки, інші закидали гнилими яблуками. Серед поруйнованих і дитячі поховання.
Моя бабуся до ста років не дожила. Вона в п'ятнадцятому році народилася і в п'ятнадцятому померла. До ста років вісім місяців не дожила. Така вона мудра була, дуже. Говорила, для хорошого усі хороші. Коли ж я їй казала, що бабуня, але ж є злі люди, вона говорила, для хорошого усі хороші.
Пані Тетяна зі сльозами на очах розповідає про свою померлу бабусю. Ділиться про те, що її надгробок розтрощили, дізналася із новин. І від шоку оговтатися не може донині.
Знаете, це место покоя.
Знаєте, це було місце спокою, я сюди приходила поплакати, а виходить, що навіть тут спокою немає. Це було єдине місце, куди прийдеш, сядеш і тиша.
Когда вот так придешь, сядешь и тишина.
Поряд із бабусиною могилою поховані і інші родичі жінки. Тетяна показує на надгробок онучки. Його, переконана, також намагалися понівечити вандали.
Ось дивіться, бачите відстань між надгробком та пам'ятником. Думаю, що штовхали цей пам'ятник.
Памятник.
Зараз Тетяна потроху наводить лад на могилах рідних, складає докупи уламки пам'ятників і каже, найбільше хоче, аби винні понесли покарання.
Планирую написать заяву, потому что
Я планую написати заяву, бо всі ці зупинки розбиті, а тепер пам'ятники побиті. Це все одна категорія людей. Так не має бути. Я розумію, що, може, нічого й не досягну, але в будь-якому випадку напишу і заяву, і на матеріальне відшкодування.
и заяву и на материальное.
У поліції кажуть, щойно отримали повідомлення про пошкодження могил. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини події та шукають винуватців.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто сьомою, а саме наруга над могилою Кримінального кодексу України. Наразі всі обставини з'ясовуються.
Та чи дійсно кладовище розтрощили діти? Поки у поліції не можуть ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію. Місцеві ж переконують, зробити це могли лише підлітки.
Да пацанва.
Ну, кажуть, дітвора, пацанва.
Ну, взрослый би я, ну, ну, ну алкаш, якщо б він, допустим, був по таким видом, він би десь ліг та й лежав.
Якийсь, може, або наркоманьо, або ще.
Поки ж поліція встановлює обставини справи, занепокоєні місцеві йдуть на кладовище до родичів. Кажуть, хочуть переконатися, що їхні надгробки вціліли. Пан Володимир зізнається, сподівається, що могили родичів не потрощені. Ділиться, на цьому цвинтарі поховано багато його близьких, тому він буває тут часто. Але раніше такого вандалізму не бачив.
Там у мене і бабуся, і дідусь, і теща, і тесть, і брат тестя. Того тижня прибрали на могилках, все добре було.
Таке за мою жизнь это первый, первый раз.
Таке за моє життя вперше. Що це їм стукнуло у голову? Мерці ж нікому шкоди не роблять.
Вреда не приносят.
Отже, навіщо хтось так познущався над пам'яттю померлих, за який кошт та хто відновлюватиме потрощені надгробки, та чи встановлять винуватців шокуючого інциденту? Ці питання поки відкриті. Катерина Нічок, Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.